Ангеліна Кріхелі. Як приручити грім. Читає авторка. Увага! Ця казка для дітей, які іноді не можуть впоратися зі своїм гнівом, для їхніх батьків, які хочуть допомогти, та для друзів, що прагнуть зрозуміти. Казка не містить медичних рекомендацій. Будь ласка, за медичними рекомендаціями звертайтеся до свого лікаря. У долині відлуння, де навіть шелест трави повторюється тричі, але щоразу зломлено, спотворено, жив маленький громозаврик. Динозаврик вже не малюк, але ще не зовсім дорослий. Він носив м'який зелений панцир, який світився на сонці, як лист під дощем, і мав очі кольору чистого ставка. Ті самі очі, в глибині яких дорослі динозаври та інші мешканці долини губилися і забували, що хотіли сказати. Громозаврик ріс у турботливій і люблячій родині. У затишній печері на нього завжди чекали улюблені іграшки, смачна їжа, цікаві книжки на ніч і, найголовніше, мамині обійми. У них ховався цілий світ справжньої магії. Мамині обійми вміли лікувати ранки, якщо він падав, допомагали вирішувати складні завдання, зігрівали, коли ставало холодно, заколисували, коли сон не йшов. Тільки одна біда ніяк не хотіла його залишати навіть в коконі маминих обіймів. Коли щось йшло не так, як він хотів, коли його не розуміли, не слухали або, що гірше, забороняли, всередині нього немов спалахував вулкан. Миттєво і яскраво спалюючи все на своєму шляху. У грудях ніби підіймалася гаряча хвиля. Серце билося так, ніби хтось стукав кулаком зсередини. Вулкан абсолютно не хотів слухатися ні самого громозаврика, ні його батьків. Одного разу після особливо сильного гуркоту мама нічого не сказала, а просто сіла поруч і мовчала. Так довго, що громозаврик теж замовк. «Що ти відчуваєш?» – запитала вона нарешті не суворо, а втомлено.
Не знаю, відповів він. Ніби в мене всередині хтось кричить. Ти хочеш дізнатися, хто це? Він не дасть. Він злий. Я знаю, це я злий. А якщо він зовсім не злий, а переляканий? Можливо, йому трохи допоможе, якщо він знатиме, як сильно його люблять батьки. І мама міцно обійняла свого маленького динозаврика. Ця нова думка не вкладалася в голові відразу, але зачепила. На жаль, знання про безумовну любов не допомагало. Кожного разу, коли починав сердитися, спочатку лоскотало в животі, потім щемило в грудях, потім ніби щось штовхало його: смикни, стукни, закричи. І він робив. Не тому, що хотів, а тому, що не міг не зробити так. Звірята, з якими він дружив, цього не розуміли, вони лякалися і йшли геть. А громозаврик залишався один, серед уламків своїх веж і невисловлених почуттів. І тоді він плакав, відчуваючи себе самотнім і покинутим. «Це мій шишкофон!» – ревів він, коли лисеня ненавмисно наступало на його улюблену іграшку. І те, що рудий друг перепросив і зробив так зовсім не зі зла, вже не мало значення. Громозаврик просто не чув добрих слів свого друга, так голосно в ньому гуркотів вулкан. «Не чіпайте мій замок з моху», – бушував він, якщо їжачок пробігав повз і руйнував його споруду, зачепивши колючками. Адже він ще теж не навчився з ними поводитися. І спробував пояснити це приятелю, але громозаврику почути заважав його вулкан. І хоча ніхто в долині відлуння не ображав громозаврика спеціально, інші звірята й дитинчата стали потихеньку його уникати. Дуже важко постійно відчувати себе винним за кожен крихітний вчинок, за кожну помилку. Від такого почуття завжди тікають. Розбіглися й друзі динозаврика, навіть найвірніші. Громозаврик почав сумувати. Чому всі йдуть? Я ж не поганий, шепотів сам собі, лежачи на спині й дивлячись в небо. Чому ніхто не грається зі мною? Запитував він маму. Звідки всередині мене цей страшний ревучий вулкан? Допитувався у тата.
В один особливо бурхливий день, коли через цей вулкан впав спільний будиночок для ігор і совеня розплакалося, громозаврик пішов. Без слів і прощань він просто пішов туди, куди вели його власні лапи. Коли громозаврик вже думав, що пора повертатися додому, раптом вийшов на дзеркальну галявину. Там кожне дерево відбивалося в ставку, а в самому центрі галявини сиділа істота, дуже схожа на нього, тільки прозора. Вона дивилася на нього ласкаво і сумно. «Хто ти?» – здивовано запитав громозаврик. «Я твій грім. Ну, той, що схожий на вулкан. Я захищаю тебе, коли тобі боляче або страшно». «Захищаєш? Від кого?» «Від усіх, хто тебе ображає, це ж ясно. Ти ж часто плачеш». Громозаврик розгублено кивнув. «Але іноді я плутаюся. Мені здається, що все небезпечно, і я починаю шуміти». «А як, як мені допомогти тобі не плутатися?» – замислився громозаврик. «Я ж і сам плутаюся». Адже як було б чудово, якби в грудях у нього не вирував постійно вулкан. А було так само славно, як у ті моменти, коли обіймає мама, і вони з нею ніби самі на всьому білому світі. Та й як цей грім опинився зовні? Дивно це. Навчи мене слухатись тебе. Просто скажи, що ти відчуваєш. Не відразу тупай, не відразу кричи, просто скажи «мені прикро», або «я злюся», або «я боюся, що мене кинуть». Тоді я зрозумію і не буду шуміти. І ти підеш? Уточнив динозаврик обережно, побоюючись, що залишиться зовсім без захисту. Грім посміхнувся. Ні, звичайно, я ж всередині тебе. І тільки на дзеркальній галявині ти мене бачиш, як у дзеркалі. Громозаврик довго дивився в очі своєму грому. Вивчав, розглядав, а потім рвучко обійняв його, і всередині раптом стало тихо-тихо. Коли він повернувся в долину відлуння, всі здивувалися. Він був тим самим, але одночасно й іншим. Не переставав сердитися, але став говорити про це. Коли його ображали, він морщив носик, дихав глибоко, а потім говорив. «Зараз я дуже злий. Мені хочеться тупотіти, але я не буду. Спробуємо розібратися».
Тепер, якщо його щось зачіпало, він сідав, прикривав очі і шепотів. Я зараз дуже злюся. Я так відчуваю. Мені важливо бути зрозумілим. І тоді Грім не будив бурю. Він ставав голосом, який можна було почути. Відтоді громозаврика звали просто Громка. Не тому, що він був галасливий, а тому, що навчився говорити голосно про важливе, але без крику і болю. Виходило, як і раніше, не завжди. Часом Грім забував придумане разом з мамою громозаврика правило подушки, в яку можна постукати кулаками або покричати, коли втомився і злий. А іноді подушки просто не виявлялося під рукою вчасно. Принаймні так себе заспокоював динозаврик, щоб не думати, що не впорався. Минуло не так багато часу відтоді, як громозаврик побував на дзеркальній галявині. Він старався, по-справжньому старався. Того дня в долині відлуння був дивно теплий ранок. Лисеня, совеня, їжачок і громозаврик будували пліт. Вони давно задумали це. Перебратися через крихітну річечку на інший берег можна й пішки. Але ж на плоту набагато цікавіше. Це ж захоплююча пригода. Справжній великий пліт з мохом і камінням замість сидінь і палицею кермом. Всі працювали разом, сміялися, зривали ліани, щоб скріпити колоди, підбирали гладкі курчі. Громозаврик запропонував зробити ніс плотика у формі голови дракона. Але совеня заперечило. Дракон занадто страшний. Краще у формі рибки. Ні, так некрасиво, нахмурився громозаврик. Я придумав краще. Але ж ми всі разом, заперечило лисеня. Треба так, щоб усім подобалося. Ніхто мене не слухає, буркнув динозаврик, і всередині вже запульсувало. Гаряче, занадто знайомо. Він постарався, як вчила мама, закрив очі, вдих, видих. Але замість тихого шепоту грому всередині пролунало. Вони знову роблять по-своєму, знову тебе не чують, значить, їм байдуже. Я теж будую, це мій пліт, закричав він. Громка, почекай, почало совеня, але не встигло.
Пружина всередині лопнула. Громозаврик з гуркотом відштовхнув совеня, схопив найбільшу палицю і з розмаху уперещив по центру плоту. Один удар, і ліани лопнули. Другий, і пліт розпався на шматки. Колоди закрутилися у воді, камені сидіння пішли на дно, як прапор при поразці. Друзі завмерли. Совеня сіло на пісок і заплакало. Не від болю, а від образи. Лисеня відвернулося, їжачок стиснув лапки і подивився вниз. Громозаврик завмер посеред зруйнованого плоту. Дихання рване, лапи тремтять, у грудях стоїть гул. А потім він розвернувся і пішов, як тоді в день обвалення будиночка. Тільки куди йти тепер він не знав. Адже у нього є всі відповіді на питання, він знає, що треба робити. Чому ж не виходить? Він не знав, скільки йшов. Лапи заплутувалися, очі пекло від сліз. Він не дивився по сторонах, тому що взагалі нічого не бачив перед собою, крім розбитого плоту, розтоптаного драконячого носа і щирих сліз совеняти. Чому ж вони плачуть, якщо образили саме його? Коли він дістався до печери, сонце вже сіло. Десь у глибині чулося мамине дихання. Вона не сказала ані слова, коли він увалився до будинку. Просто сіла на мох поруч, поклала хвоста так, щоб він торкався його лапи. Громозаврик завмер, а потім заплакав. Не голосно, не сердитим риком, а тому, що не плакати вже не виходило. «Я все зіпсував», – видихнув він. «Знову. Я ж знав, що так буде, але не зміг». Мама кивнула. «А як би ти хотів, щоб з тобою тоді вчинили?» Він схлипнув, довго мовчав, а потім прошепотів. Щоб просто вислухали? Щоб сказали, так, твоя ідея класна, ми її не виберемо, але вона справді цікава. Або хоча б шкода, що ти засмутився. Хотів, щоб хтось зрозумів, що для мене це було важливо. Але ще краще, звичайно, якби вибрали мою ідею. Розумію, м'яко сказала мама. А ти тепер розумієш, як вони себе почували? Адже так само подумав кожен з твоїх друзів. Він кивнув.
Мені треба піти попросити вибачення. Думаю, так, тихо сказала мама. Якщо твої друзі для тебе по-справжньому важливі. Вранці він прийшов на галявину, де вчора бушував. Там нікого не було. Тільки кілька ліан, що зачепилися за покинутого всіма корча. Він пішов до совеняти, до лисеняти, до їжака по черзі. Він не виправдовувався, просто стояв, опустивши очі, і говорив: «Перепрошую. Я злякався, що мене не люблять, не чують, не цінують. А потім розлютився. Я не хотів руйнувати, але зробив це. Мені дуже шкода». Вони мовчали, дивилися на нього. Совеня кивнуло, лисеня знизало плечима, їжачок ледь помітно посміхнувся. А потім кожен пішов у своїх справах. Без образ, але й без плоту. Громозаврик знову залишився один. Він сів на траву, дивлячись, як річка несе його мрії кудись за поворот. «Чому?» – раптом закричав він, коли повернувся додому. «Чому я повинен вибачатися? Вони все одно від цього не полюблять мене. Вони все одно були неправі. Чому мене ніхто ніколи не чує?» Він замахав лапами, стукаючи по маминому боці, як по барабану, щоб вона відчула, що коїться всередині нього. Тому що вона ж слухає, вона не відходить від нього, значить, саме їй він і розповість. Мама не відсторонилася, не сказала «припини», тільки міцно притиснула його до себе, щоб він міг бути злим поруч, а не на самоті. Я чую тебе, Громка, чую, навіть коли ти стукаєш. Особливо тоді. Він тремтів, він ридав і тихо, ніби собі прошепотів. Я просто не хочу знову залишитися один. Мама кивнула. Ти не один, тому що у тебе є ми. Але почни з того, щоб не кидати самого себе. Але як мені це зробити? Запитав він, все ще ховаючи мордочку в мамин бік. Як, якщо всередині все вибухає? Як відчути роздратування, гнів, злість і не виплеснути їх на інших? І самому не захлинутися в них, якщо вони залишаться всередині? Він говорив гаряче, плутано, ніби боявся, що знову стане пізно і вулкан знову підніметься. Мама довго мовчала. Потім заговорила дуже просто, майже пошепки.
Уяви, що гнів – це не ти. Це твій грім, пам'ятаєш? Він кивнув. А ти – це той, хто може з ним розмовляти, хто може вибрати. Бігти за ним, як за ватажком, або залишитися поруч і сказати «Я бачу тебе, я тебе не боюся, я тебе чую, я сильніший і я тут головний. Але я не завжди можу». Звичайно, тому що ти вчишся. Злість як буря. Вона може прийти раптово, а ти немов капітан власного судна. У тебе поки що маленький кораблик, а іноді тебе збиває з ніг. Але з кожним разом ти краще знаєш, де штурвал і як підняти вітрило. Куди заховати найкрихкіше, що є у тебе всередині, якщо почнеться шторм. А що ж робити, коли вже гримить? Дихати, сказала мама, і шукати, що насправді болить. Не вони не праві, а мені боляче, що мене не почули. Не ніхто не любить, а я боюся бути один. Слова – це твій якір. Вони не слабкість інших, а сила всіх, і тільки тобі вибирати, як використовувати цю силу. Слова тримають тебе, поки хвилі б'ють. І якщо ти навчишся кликати грім словами, він стане не руйнівником, а захисником. Це складно, сказав громозаврик, схлипуючи. Мамочко, чи занадто складно? Дуже, погодилася мама. Навіть дорослі динозаври не завжди справляються, тому що не буває ідеальних. Але є ті, хто намагається. Ти вже почав, а кожен, хто почав шлях, одного разу дійде. Громозаврик, не поспішаючи, задумливо вийшов із печери. Цей шлях давався важко. Ніби ніс на спині не тільки свій панцир, але ще й обережну надію, що сьогодні все може бути по-іншому. Хотілося посміхнутися цьому дню. Адже завжди є шанс спробувати знову, і у нього неодмінно вийде. Бо мама вірить у нього. На галявині біля річки вже гралися лисеня, совеня та їжачок. Вони помітили його і не втекли. Початок підбадьорив динозаврика, додав йому впевненості.
Привіт, Громка, кивнуло лисеня, хоча й не так охоче, як зазвичай. Привіт, відгукнувся він, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. Не надто голосно, не надто тихо, просто по-справжньому. Вони продовжили возитися з камінчиками біля води, майстрували щось на зразок млина. Разом, але без нього. Він підійшов ближче, хотів допомогти, але лисеня здригнулося. Совеня зробило крок убік. Їжачок навіть нічого не сказав, просто завмер. І тоді громозаврик відчув, як всередині в грудях знову почало ворушитися. Спочатку знайомий свербіж, потім гаряча хвиля. Грім. Він уже збирався закричати: «Ви що, досі боїтеся мене? Це тому, що не любите мене, я вам не потрібен». Але раптом згадав. Ти не твій гнів. Ти той, хто може з ним говорити. Він повільно відійшов від друзів, знайшов моховий пеньок на краю галявини, сів, закрив очі і покликав. Грім, ти тут? Тут, я завжди поруч. Мені зараз прикро. Я старався, а вони все одно мене бояться. Це несправедливо. Так, погодився Грім. Це боляче. Мені хочеться тупнути, гаркнути, все зіпсувати знову. Я знаю. А що, як ти просто скажеш «я злий»? Громозаврик глибоко вдихнув, видихнув і вимовив голос, дивлячись у воду. Я злюся, але не буду кричати. Я просто хочу бути поруч. Він не чекав, що хтось це почує. Не сподівався, що все зміниться відразу, але раптом почув. Громка, ти в порядку? Це був голос совеняти. Він обернувся. Схоже на те, широко й радісно посміхнувся. Їм не байдуже. Просто грім гримів усередині. Я з ним вже поговорив. Совеня зробило крок ближче, обережно. Їжачок кивнув. Лисеня навіть поворухнуло вухами, що зазвичай означало згоду.
Вони ще не кликали його до гри, ще не будували пліт разом. Але поруч з ним знову стояли друзі. А всередині вперше за довгий час не гриміло, а співало від радості. Він сьогодні обрав шлях. Він сьогодні капітан.